Iron Maiden нарешті відповідає своїм фанатам, легенди фолк-металу Cruachan ідуть на Євробачення, а українські металісти правильно вітають наших військових зі святом. Heavy Metal живий і почувається прекрасно, тож давайте подивимося, що дає йому життя сьогодні. Погнали! Iron Maiden зробили це! Роками фанати гурту благали Iron Maiden приділити достатньо уваги їхньому студійному альбому тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Somewhere in Time. Адже для тих, хто не знає, цей альбом є одним з найулюбленіших для фанатів Iron Maiden і в той самий час найбільш проігнорованим альбомом вісімдесятих від самого гурту. І ось близько тижня тому Iron Maiden оголосили свій тур в дві тисячі двадцять третьому році, який буде називатися The Future Past Tour, і який буде концентруватися, звичайно, що, як ви вже здогадалися, на альбомі Somewhere in Time, а також на останній платівці цього гурту Senjutsu.
Look at me, I'm almost there. The pain almost too much to bear.
Гурт, звичайно, що зробив це оголошення, розмістивши свого самурая Еді на терени футуристичного міста, яке з'явилося на оригінальній обкладинці альбому вісімдесят шостого року. Просто напічкав цей тизер мільйонами різних пасхалок для своїх ярих фанатів, найбільш обговорюваною з яких, звичайно, що видався рахунок на табло, який показує нічию п'ять п'ять між кіборгами та самураями. Що, на думку багатьох фанатів, значить те, що вони збираються зіграти по п'ять пісень з альбомів Senjutsu та Somewhere in Time. І з чим, я думаю, що доволі важко не погодитись.
Heaven can wait. Heaven can. Heaven can.
Але найкрутіше в цій історії це те, що більше тижня вже фанати Iron Maiden підтримують неймовірний ажіотаж навколо туру, який відбудеться ще через рік, залишаючи тисячі коментарів під кожним постом про нього, спекулюючи щодо того, які пісні вони зіграють з кожного з цих альбомів, та сперечаючись, чи надувні інсталяції з туру вісімдесят шостого року таки з'являться на концерті в дві тисячі двадцять третьому.
От і пофантазую.
І насправді ажіотаж, який створили фанати навколо цього туру, вже за рік до того, як концерти мають відбутися, змусив Iron Maiden додати додаткові дати. Спочатку на виступи в їхньому рідному Лондоні. А трошечки пізніше Мейдени також оголосили, що додають другу ніч в Кракові. Концерт, після якого в Мейдена буде невеличка така перерва в п'ять днів, і я дуже сподіваюся, що з'явиться ще одна дата в Києві, Україна. І всі ті десятки тисяч фанатів, які не потрапили на концерт Iron Maiden в цьому році через гребану, зможуть це зробити в нашому рідному місті наступного року. До речі, а які гурти ви найбільше чекаєте в Україні після нашої перемоги? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. По-перше, мені дуже цікаво, а по-друге, так це відео зможуть переглянути набагато більше людей. Фолк-метал завойовує Євробачення.
Великі друзі України, легенди кельтського фолк-металу ірландський гурт Cruachan сподівається представити свою країну Ірландію на наступному Євробаченні, яке, по ідеї, приймає Україна. А, або Британія, або ми разом. Незмінний фронтмен та лідер гурту Cruachan Кіт Фей оголосив на своєму фейсбуці, що його гурт Cruachan офіційно подав заявку до комітету Євробачення в Ірландії на те, щоб представляти гурт на цьому пісенному конкурсі наступного року. Заявку, над якою спочатку посміялася більшість мейнстрімних медіа. Проте після того, як медіа зняли свої рожеві окуляри та разом із комітетом дізналися, скільки взагалі фанатів металу є в Ірландії та й загалом в Європі, а також згадали приклад Лорді, різко змінили свою риторику та тепер абсолютно серйозно розглядають можливість надати таку можливість гуртові Cruachan. І тут я просто хочу сказати, що якщо Cruachan все ж таки поїде на Євробачення наступного року, я особисто буду знати точно, за кого я буду відправляти смс-ку. Для тих, хто вперше чує назву цього гурту, Cruachan взагалі були одним з найперших фолк-метал гуртів, які формували звучання цього жанру ще більше тридцяти років тому. І насправді я вже робив невеличке відео про історію цього гурту і відео подяку їм, яке ви можете знайти десь ось тут, по ідеї, і яке я наполегливо рекомендую вам переглянути після цього дайджест. Але найголовніше, чому ми з вами можемо вболювати за Cruachan, так це тому, що цей гурт і його фронтмен Кіт Фей ще задовго до повномасштабної війни, а після її початку так ще більше, дуже і дуже послідовно підтримують Україну, дуже голосно кричать про це на весь світ, дуже часто ціною своїх власних прибутків.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Тож від імені всіх українських фанатів металу ще раз дякуємо Круаканові та бажаємо хлопцям неодмінно виграти конкурс спочатку в своїй власній країні, а потім, якщо така можливість видасться, гідно представити метал на попсовому фестивалі, тим самим зірвавши дахи всіх тих, хто боїться звуку дісторшену. Фронтмен гурту Five Finger Death Punch Айван Муді оголосив про завершення своєї heavy metal кар'єри.
I spoke to God today, and she said that she's ashamed.
Під час виступу гурту Five Finger Death Punch в Денвері чотирнадцятого числа Айван Муді оголосив, що він уходить на heavy metal пенсію. Проте не буде це робити прямо так одразу, а все-таки запише ще один студійний альбом разом із Five Finger Death Punch, а після того вже точно звалить з гурту і зав'яже із металом загалом.
Closer every day.
Під час виступу гурту в Денвері Айван Муді перервав концерт та вирішив поговорити зі своїми фанатами по душах, сказавши приблизно наступне. Я хотів вам розповісти дещо. Дещо, що абсолютно ніхто ще в світі не знає. Денвере, все починається з вас. І що ви зробите з цією інформацією, також залежить тільки від вас. Останні п'ятнадцять років свого життя я колесив по всьому світу, бачив кожну країну, кожне місто на цій планеті щонайменше двічі. І це факт. І протягом цього часу, як багато з вас, хто є батьками, знають, я дуже сильно скучив за своїми дітьми. Тож я домовився з ними про дещо сьогодні. І я вам чесно скажу, я збираюся стримати своє слово. Після цього року я випущу ще один альбом із Five Finger Death Punch, і після цього іду із heavy metal. Після чого він потиснув руку двом дітям, які з'явилися на сцені, які, звичайно, що виявилися його власними дітьми. Таким чином, зробивши публічну обіцянку до своєї родини, завершити свою кар'єру метал-виконавця та повернутися до своєї родини.
Wasting here, can anyone wash it all away?
На даний момент ще зовсім не зрозуміло, чи гурт збирається підтримувати Айвана та що буде із Five Finger Death Punch після того, як Айван Муді покине цей колектив. Разом із Айваном Five Finger Death Punch досягнули неймовірних висот, стали одним з найприбутковіших нових метал-гуртів в Америці, розриваючи концертні площадки по всьому світу.
I'm giving up on morality, feeds my brutality. Fuck what you think about me.
І в той самий час потрібно не забувати, що Five Finger Death Punch є доволі молодим гуртом. І всі члени цього колективу насправді є доволі далекими від того, щоб їх можна було назвати старими. Особливо дивлячись на таких легенд хеві-металу, як Judas Priest, Iron Maiden та ще багато-багато інших, які продовжують колесити по світу, коли їм вже давно за шістдесят. Тому я особисто думаю, що решта колективу Five Finger Death Punch навряд перестануть існувати як гурт. І відкритим питанням залишається для мене тільки одне: чи вони продовжать виступати як Five Finger Death Punch, замінивши Айвана Муді на іншого вокаліста, що при всій повазі до Айвана як вокаліста насправді не є дуже складним, тому що нічого такого прям дуже неординарного в голосі Айвана насправді немає, не дивлячись на те, що ще раз він є дуже і дуже крутим вокалістом.
And the righteous side, the righteous side.
Або вони все ж таки підуть шляхом Thin Lizzy, який перейменувалися в Black Star Riders, та продовжать виступати із піснями Five Finger Death Punch під вже новим іменем і з новим вокалістом в гурті.
And the righteous side, the righteous side of hell.
В будь-якому випадку я, як батько двох дітей, бажаю всього найкращого Айванові Муді і абсолютно поважаю його особистий вибір. І від імені всіх фанатів металу в Україні просто хочу побажати йому всього найкращого та покінчити кар'єру метал-музиканта, гучно гупнувши дверима і випустивши дійсно крутезний останній альбом разом із Five Finger Death Punch.
Як ви вже могли помітити, на фоні в цьому сегменті стоїть вінілова платівка гурту Metallica. Просто нагадати вам, що ми створили офіційний фан-клуб Metallica, який Metallica внесла до списку офіційних фан-клубів свого гурту, і в який вам точно варто вступити, якщо ви ще цього не зробили, просто приєднавшись до нашої групи Facebook. Після того, як ми трошечки розгребемося зі всіма нашими волонтерськими зборами, я сподіваюся, що зробимо першу сходку нашого фан-клубу і, можливо, організуємо першу офіційну вечірку під егідою Metallica в Україні. Не дивлячись на війну, метал в Україні продовжує жити. Ні постійні обстріли русні, через яку в нас часто відключається електрика, ніщо інше не може завадити українцям збиратися разом та відриватися під свою улюблену музику. І особливо, якщо таким чином можна зібрати грошей на Збройні Сили України.
Не забувайте, що потрібно донатити кожен день.
Я, на жаль, не встигаю ходити на всі концерти, в більшості через свою волонтерську діяльність, проте на цих вихідних все-таки заглянув в Volume Club на Destroyer Fest, на якому виступали гурти Fury Divine, Suffering of the Faceless, Tsytska, Karabiner та гості з Швейцарії, треш-метал гурт Honor. І тут я хочу сказати, що є неймовірно приємно те, що наші молоді гурти продовжують прогресувати, не дивлячись на все, що відбувається навколо них. А подекуди також навіть випускати нову музику. Але найголовніше це те, що люди не забувають, що метал не живе в інтернеті, а він живе в спітнілих клубах та на фестивалях. Усюди, де можна послухати свою улюблену музику наживо. І так, навіть в такі часи. Наприклад, на Destroyer Fest прийшло близько трьохсот людей, і разом організатори змогли зібрати близько тридцяти тисяч гривень на підтримку Збройних сил України. Це, звичайно, що тільки один з фестивалів, тому що паралельно з ним відбувався ще один фестиваль в Теплому лампу, на якому також збирали гроші на З С У, на якому, наскільки мені відомо, вдалося зібрати близько десяти тисяч гривень. І це не рахуючи концертів Тінь Сонця, які відбулися на цьому тижні, а також благодійних метал-концертів в багатьох інших містах України. І це я особисто вважаю, що є абсолютно правильним і абсолютно необхідним в тих містах, в яких є хоча б відносно безпечно і в яких це теоретично можна робити. Адже це в першу чергу можливість перезарядитися для тих людей, які відвідують його, а також важливий інструмент виховання нового покоління та взагалі зборів грошей на Збройні Сили України. І тут я хочу, в принципі, всім нагадати, що ми разом із моїм новим благодійним фондом «Сталеві крила», мета якого о, взагалі об'єднати світову метал-спільноту задля підтримки в Україні, наразі збираємо майже чотири мільйони гривень на комплекс Б П Л А, який буде робити, повірте, дуже і дуже боляче е, русні на південному напрямку. І за ці вихідні ми до кінця понеділка ми хочемо зібрати ще триста тисяч гривень. І я хочу всім подякувати, тому що ми вже змогли зібрати майже двісті тисяч гривень. І я неймовірно вдячний всім тим гуртам, особливо гуртові Hellon, який став амбасадором «Сталевих крил», гуртові Sunrise, нашим друзям з Карни, які закликали всіх металістів донатити і привітати наших захисників не просто тостом за столом, а правильно, зібравши гроші на те, що їм дійсно потрібно.
Дякуємо Сталевим крилам за підтримку Збройних сил України.
Тож в мене є меседж із двома складовими. В першу чергу, якщо ви Вагаєтесь, чи можна взагалі ходити на метал-концерти під час війни, чи це взагалі етично, чи ні. Моя особиста думка, що це є абсолютно нормально. Якщо ці концерти є свідомі концерти, і там дійсно збираються гроші на ЗСУ, і там виступають гурти, які використовують ці виступи як майданчик для підтримки наших хлопців і дівчат на передовій.
сто відсотків прибутку йде на З С У.
А другим повідомленням хочу всім нагадати, що ми з вами взагалі маємо цю можливість завдяки тим, хто зараз є на передовій. Тож не забувайте донатити на Збройні Сили України і кожен день допомагати нашим воїнам наближати той час, коли ми з вами спокійно зможемо ходити на всі концерти наших улюблених метал-гуртів в себе вдома. Лінка на збір на подарунок від метал-спільноти, звичайно, що буде в закріпленому коментарі до цього відео. Останнім сегментом на цьому дайджесті я хочу започаткувати нову рубрику і представити без особливого обговорення п'ять метал-альбомів, які варто, в принципі, послухати, які вийшли на цьому тижні. Кожен із цих альбомів вийшов чотирнадцятого жовтня, тобто в цю п'ятницю, і є, в принципі, найсвіжішим, що ви можете послухати на даний момент. Тож давайте подивимося, що ж там є такого.
There is no time to waste, the wretched and the heartless. Take your future if you let their will be done. Fight for your life, can you see what's coming? Fight for your mind, this is war.
No walls too big for me. I want my friends to see. All my brothers just hear me now. No motherfucker's gonna tell us how. You will not forget this moment in death. Here we stand against the gods of death.
А якими альбомами ви особисто насолоджувалися на цьому тижні? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. А також хотів би вибачитись за те, що ми не випускали дайджести вже декілька тижнів. І на своє виправдання просто хотів сказати, що я був неймовірно зайнятий волонтерською діяльністю. І саме через це не мав змогу їх випускати регулярно. Проте я обіцяю бути більш відповідальним ютубером і продовжувати випускати ці дайджести кожні вихідні. Тож не забудьте, будь ласка, сказати, які би ви гурти хотіли бачити в них, яку ще інформацію ви хотіли би отримувати, та просто поділіться своїми враженнями. Дякую всім за перегляд, друзі, і слава Україні!